Від початку війни Росія завдала чимало збитків Україні, зокрема і Рівненській громаді. Внаслідок терористичних дій ворога постраждала велика кількість інфраструктурних об'єктів нашої громади. Відтак, для того, аби підрахувати усю суму збитків, які завдала Російська Федерація, Рівнерада почала роботу в напрямку підрахунків збитків. Для цього сьогодні підписали меморандум із Всеукраїнським об'єднанням «Українське товариство оцінювачів».
Наші фахівці з нашої організації брали безпосередню участь в розробці методики оцінки збитків, опрацьовували безпосередньо механізми, оціночні процедури, ну, концептуальні засади, які базуються на міжнародних стандартах оцінки, для того, щоб це було зрозуміло всій світовій спільноті, для того, щоб виконані оцінки мали доказову силу в міжнародних судових інстанціях і, відповідно, виконали те завдання, яке буде стояти при доказуванні розміру збитків.
Як зазначає перша заступниця начальника регіонального відділення фонду держмайна в Рівненській та Житомирській областях Тетяна Прилуцька, збитки – це не лише наслідки ракетних ударів, це також закупівлі, які проводить міська рада для того, аби допомогти нашій армії та підприємці, які через війну втратили можливість заробляти.
Хочу зазначити, що ці збитки, вони не тільки від бомбардувань, а й від певних закупівель. І думаю, що ці закупівлі теж, напевно, є в міської ради, тобто це і допомога З С У відповідна, це теж все має обрахуватися.
Як зазначає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, в першу чергу цей меморандум дасть упевненість рівнянам-підприємцям, що вони не залишаться один на один зі своєю бідою.
Передбачає, перш за все, що можна буде вести підрахунки, тобто в них є фахівці, от вони налаштовані саме підраховувати, скільки Російська Федерація нанесла збитків для нашої громади. Це не тільки нашій громаді, це взагалі по всій Україні. Тому я вважаю, це потрібно вже сьогодні робити, адже війна скоро закінчиться, нам треба буде принести так само документи, подати всі правильно, бо є порядок, який ведення документів, і також подати, організувати це все, оцінити і подати для того, щоб це весь облік вився саме цих збитків. Це перш за все крок до того, що підприємці, ну, вони будуть чітко розуміти, що вони не залишились наодинці зі своїми проблемами, що ми також за них будемо подбати і ті всі документи подамо. Я думаю, що Російська Федерація понесе от за це відповідальність, чи в судах, чи там яким чином, і будуть повернуті кошти.
Після закінчення війни рівняни, як і всі українці, матимуть право отримати справедливу компенсацію, тож підрахувати збитки потрібно вже зараз. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.